Привіт, друзі! Ви на каналі Просто Готуй, і сьогодні у нас справжній хіт домашньої кухні – ідеальні млинці. Ми покажемо, як приготувати класичні, а також зробимо цікавий експеримент з какао. Це швидко і неймовірно смачно. Поїхали! Для нашого рецепту знадобиться 2 яйця, молоко 500 мл, борошно 250 г, 1-3 столові ложки цукру, сіль і олія 2 столові ложки. І так, почнемо приготування. У глибоку тару вливаємо наше молоко і додаємо 2 яйця. Сюди ж відразу відправляємо цукор. Я беру 3-4 ложки. Також додаємо щіпку солі для балансу смаку. А тепер головний секрет. Збиваємо все блендером або хорошим вінчиком до однорідної маси. Далі поступово невеликими порціями вводимо борошно. Це важливо, щоб уникнути грудочок. Коли тісто стало густим, вливаємо 2 столові ложки олії. Тісто має вийти рідким, але густішим за воду, ось такої консистенції, як ви бачите на екрані. Час смажити. Ставимо сковорідку на середній вогонь і ополоником вливаємо тісто на розігріту сковорідку, роблячи кругові рухи, щоб рідина рівномірно розтеклася по всій поверхні. Смажимо млинці приблизно по одній хвилині з кожного боку, до золотистого кольору. Подивіться, які вони ніжні та пористі виходять. А тепер зробимо невеликий експеримент. Я вирішив спробувати додати до нашого тіста ложку какао-порошку. Просто збиваю вінчиком, і ось тісто змінило колір. Смажимо так само. Виходить дуже гарно, ідеально для тих, хто любить шоколадний смак.
От і все, наші млинці готові. Класичні та шоколадні, обидва варіанти просто тануть у роті. Я додам свій улюблений наповнювач згущене молоко, а ви можете обрати будь-який джем чи сметану. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте вподобайку, підпишіться на канал Просто Готуй і не пропустіть нові ідеї.